Бонжорно. Слава Україні. Героям слава. Слава Україні, проходіні, бомбіні. Тут то вене. Женщина, ізвіньте, Извинь. Извинь. ізвіньте, женщина. Цель моєї поїздки – це туризм. Горічні плавні – це город Київ, був основним Кімщиком і Харєв. І сестрою Либідь в 482 році. В паспорті ви мені написали «Веселка». Спросіть мені слава Україні. Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Что я должен ответить? Горячие плавни. Мужчина, ставайте в кіночерги, будь ласка, не затримуй. Ні-ні, стопи, хлопці. Стоп, вони всі підходять. Ви їх запитали «Слава Україні!», вони відповідають героям слова, і ви їх пропускаєте, а мене – ні. Я тобі більше скажу, я їм навіть в паспорт не дивлюся, бо я їм вірю, він якийсь добрий, а ти мене бісиш. В кіночерги, будь ласка. Бонжур, місьє. Бонжур, мадам, слава Україні. Героям слава, місьє. Проходьте, будь ласка, на круасани, не налягайте. Okay.